І в такому провалі, на таких повалених патиках попадають нам перші фламуліни на сьогодні. Опа, такі. Ось такі фламони. Красота. Початок є, ну що, продовжуємо. М-м. Зимова краса. О, красота. Так, і знову всім привіт. Доброго дня всім грибникам та просто любителям тихої, тихого полювання. Ну що, друзі, і знову гарний чудовий зимовий день. І ми вирушили в лісок за зимовими грибами, а саме за фламулінами. Ну що, пішли ми зразу на наші місця і зразу зайшовши в ліс, там бачу, на стовбурі дерева попадаються нам перші зимові гарні красиві опеньки. Ну що, друзі, рибалка у нас починається. Чудово. Зразу ж зайшли і зразу знайшли. Ось така краса нам попадає. Молодесенькі, красиві. Така чудова групка. Піднімаючи кору дерева, під нею знову знаходяться грибочки. Ось там знову ростуть. І тут в траві, під листочками в траві знову ростуть. І ззаді під листками там ще зазирають. Ось. Ось така краса нам, друзі, попадає. Ну що, слава Україні, героям слава. Зрізаємо, продовжуємо наш пошук. Погнали. І слідуще дерево, і зразу нам попадається знову ось такі красиві, молоденькі грибочки фламуліни. І подорож триває, попадають нам поодинокі, по дві, по три, по чотири фламулінки. І на пошкодженому дереві хворому попадає ще декілька молоденьких представників сімейства зимових опеньок, фламулінок. Ось така купка, а тут є їх ціла групка. Ось такою групою ростуть, але вже старенькі, правда. А тут під листками нам хтось зазирає. Опана, дивіться, які гарні молодесенькі. В листкочках і собі зазирають. Краса, краса. Йдемо далі. Далі нам попадає ось такий старенький. Групка стареньких фламулін. Ну їм вже все, вони повсихали, зістарилися. І знову на хворому дереві попадають нам молодесенькі фламулінки. Ось така краса. І знову з-під кори визирає такий молодесенький гарний корчик здорових фламулін. Ось. Віддираємо кору, а там така краса. О, така краса. Фламуліни. Зимовий гриб опеньок, унікальний за своїми лікувальними властивостями. Уже наступила холодна зима, ударили перші приморозки.
І ось тут з'являються малесенькі світлобурі рижі шапинки грибів, зібрані в пучки. Як маленькі промені сонця, вони грають усіма осінніми фарбами та, незважаючи на холодне середовище, досить успішно лізуть до гори. Фламуліна, тобто опеньок зимовий, починає свій розвиток на перетині осені та зими. Для нормальної вегетації фламуліні конче необхідне різке зниження температури повітря до мінусових показників. Цікаво, що чим суворіша зима, тим більше врожайність можна отримати від зимових опеньок. В плодових тілах опеньок зимових є до тридцяти відсотків білку, у складі якого присутні майже усі амінокислоти, включно повний набір незамінних. Цим гриб відрізняється від основної маси їстівних грибів. Також опеньок зимовий насичений вуглеводами, глюкозою і лактозою. Цінна грибна клітковина, як ми знаємо, з одного боку погіршує перетравлення їжі, а з іншого стимулює процес перетравлення. За смаковими якостями фламуліну віднесено до четвертої категорії, що, як на мене, не відповідає дійсності. З гриба можна приготувати неперевершеного смаку бульйон, насичений, ароматний та цілющий. Такий бульйон буде знахідкою для підняття тонусу, для насичення організму цінним білком та вуглеводами. Гриб фламуліна відмінно смакує з овочами, з м'ясом індички або курки. Його можна маринувати, засолювати та готувати усякі смачні салатики. Холодної зимової пори в парку чи ліску можна знайти певну кількість трохи підморожених грибів фламулінів. Ось трішки таких цікавих фактів про зимові опеньки фламуліни. А ми продовжуємо наш пошук і збір зимових грибочків. І знову нам попадається така краса, зрізаємо і йдемо далі. І знову там з-під кори, з-під листочків, під самим деревом зазирають кілька молодесеньких фламулін. Ось так. Так, і знову нам попадає грибочок, який радує наше око такої чудової теплої зими. Покручені старенькі, посохлі, але збоку є. І молоденькі полізли по гілочці, ось так вони собі поросли. Ходячи повз ось такий обсохлий стовбур старого дерева, ну, нам попадаються тут молоденькі грибочки юдиного вуха. Ось такі покручені. Правда, вони вже трошки не, не самої кращої якості, але вони нам попадають. Добре, продовжуємо наш збір. Так, а тут, підходячи до дерева, бачимо таку картинку. Такі прямо-прямо молодесенькі-молодесенькі, тільки-тільки починають пробиватися. Молоденькі фламулінки, зимові опеньки. Отака краса полізла по стовбуру патика. Ідучи по такому зимовому лісі, де дуже велика кількість повалених дерев, ми знову попадаємо на молоденькі, здорові, красиві грибочки, зимові фламуліни. Ось такі.
Продовжуючи наш пошук, ми знову натикаємося на чудовий мальовничий корчик фламулінок. Ось така сімейка, красива, складається десь в районі більше десяти штучок. Ну що, зрізаємо, йдемо далі. Ну що, ось означає, що таке тепла зима. Кірти не виривають землю, підсуваються ближче на поверхність. А вони вилазять тільки тоді, коли немає морозу. Ось. Свіженькі кубки, тільки-тільки недавно понаривані. Ну що, ось будучи пару днів назад в лісі і збираючи тут грибочки, ми бачимо ось таку картину, що буквально пару днів і вони наростають знову на цих деревах. Ростуть вони постоянно, цілу зиму. Ось така краса. Після кожного відвідування лісу ми відчуваємо підняття бадьорості та силу духу. Так, і знову нам попадає такі дві чудових молоденьких, здорових фламулінки зимових гриби. Беремо, йдемо далі. Іду, іду, продовжуйте по лісі. І там бачу, з-під молодого дерева зазирає корчик гарних, красивих грибочків. Ось яка краса там нам попадається на нашому шляху. Ух, не передати словами, накрилися листочками. Ух, які вони оливково світлі, як сонце на небі. Краса. Що краса, то краса. Ну що, зриваємо тим далі. Така краса. Молоденькі, чудові, здорові грибочки. Люкс. Ось. Фламуліна, тобто зимовий опеньок, росте практично усюди, лише в Антарктиді його не знайшли. Ростуть гриби групами, тобто кучками, в таких собі букетах по п'ять-шість, а то й по сорок-шістдесят екземплярів в одному корчику. Ростуть зимові опеньки в лісах, на мертвій деревині, на пеньках та на ослаблених деревах. Також попадаються у парках, в лісах біля водойм та маленьких струмків. Ось такі нам попадають. А від них недалечко рядом там о, молоденькі зимові опеньки. Оп, і є. І пішли далі. А там зразу недалечко на стовбурі знову зазирають. От таку собі ростуть. І під стовбуром також. Є, і там по землі є.
Ну що, друзі, і знову нам вискочила свобідна хвилинка. Вирішив підбігти в ліс. Заодно підзбираю собі трішки грибочків, а вам покажу чудову природу. Казковий зимовий гарний ліс. Ну що, погнали? Так, і що тут у нас? Тут нам знову попадають такі. Багато старих, тут погнили. Ось дуже багато погнило. Ну, тут ще вибуває три молоденьких. І там з-під кори знову зазирає ціла сім'я. От там. Добре, йдемо далі. Йшов, йшов, ходив, шукав і знайшов. Ось там, які зазирають. Ух, оце сімейка. Ух, по нам попала красота. Що сім'я, то сім'я. Тут їх вже багатенько. Дивіться, скільки їх там, а? Краса. А ну з другої сторони. Опана. А тут, подивіться. О, задираємо кору. Там така краса. І тут ще з-під листочки зазирає. Ще корчик. Ну, кажу, хто ходить, той знаходить, так? Пішли далі. І з нагоди зразу хочу привітати вас всіх з прийдешніми різдвяними святами. Будьте всі здорові та щасливі. Всім нам мирного неба, перемоги. Слава Україні, героям слава! Тут ми трішки не встигли, попадають нам старенькі, але дивіться, яка була велика сім'я. Велика, здорова, зіпріли, не дочекались. Ну нічого, шукаємо молоді. Так, і продовжуємо пробиратися такими дебрями. І нам тут попадає знову молоденькі на стовбурі дерева. Молоденькі, тільки-тільки починають вилазити. Грибочки зимові фламуліни. Так, шукаємо далі. На пеньках нам, певно, не попадаються, попадаються тільки на старих хворих деревах. Ось таке старе дерево. Ну, як старе, молоде, але хворе. І тут попадає знову таки ось така грибниця. Купа зіпрілих, старих і чотири молоденькі. Йдемо далі. Опа-на! І знову тобі на. Ось. Отакі тут попадають. Зимові грибочки. Красота. А тут ззаді молоденькі. Під корою задираємо, а там опа, і сюрприз. Ну і що? І подолавши ще певну відстань, і ми знову попадаємо на такі грибочки. Ось така краса нам попадає. О, обрізаємо, йдемо далі.
Ось і підійшов наш похід, друзі, до фіналу. Походили ми сьогодні зимовим лісом, позбирали зимові гриби. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. До наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па-па.